Всім привіт! І це моє нове відео. Якось так появилось сьогодні бажання і час зняти, трохи поговорити. От, тому що не часто знімаю от так. Хоча такі відео і не дуже набирають багато переглядів там. От. Ну, але чому б і не зняти, так? Покажу ще одразу в ньому свої такі невеликі ілюстрації, які малюю в програмі. Я це так показую, ну, може комусь цікаво, тому що замітила, що, наприклад, я ще так в TikTok деколи їх викладаю, те, що малюю в програмі, і вони, ну, так заходять, не знаю. Бо мені пишуть там, буває, що ой, ну, типу, якщо це мистецтво, там, то я теж художник, чи якщо це вважається там малюванням, то я теж, як, якби, ну, я не стараюся от щось там доказати, що це мистецтво там в програмі. Я майже ніколи в програмах не малювала. Как би. У мене є на каналі, на сторінці, там я малюю від руки, там олійними фарбами, акрилом, можете зайти подивитись, там хто новий, чи що, от. Тому мені більше така в програмі я малюю як антистрес. Це там якісь квіти, там от, може, щось таке абстрактне, ну, як би сказати, зайти подивитись. Ну, воно заходить, не знаю. От, тому зразу покажу. Це от такі невеликі, можна сказати, скетчі, зарисовки. Та я викладаю ще, як малюється поетапно в більш прискореному режимі, кому цікаво. От. Ну, не знаю, просто раніше теж сиділа от в інтернеті і бачила, що так люди малюють швидко собі в програмі, і воно заходить, і це цікаво. От. Ну, ви знаєте, мені насправді подобаються, я буду так говорила і показувала свої ілюстрації. Е, мені насправді подобаються різні речі з такими якимись малюнками, наприклад, в мене є футболки з різними, там просто чорною графікою, квітами, та де так тільки показано, от силуетно, що там є сумка з такими різними лініями, якби, ну, розумієте, що це от, не від руки малюється, ну так. Тому я подумала, що чому б не попробувати теж щось собі в програмі таке малювати. Так, так як раніше я любила просто, коли в програмі не малювала, то брати там чорний лінер чи ручку і робити в блокноті. Це було швидко і цікаво. От. Це більше можна якби назвати графіка. От. А так я малюю в телефоні, ну, раніше ще в ноутбуці малювала. Але так як мені ну, не хочеться ноутбук, там це більш довше, включати, там, то все потім, знаєте, знімати. Так в телефоні воно більш швидкіше і Можна, правда, розслабитись, тому хочете, то собі теж можете так спробувати щось малювати. Воно доволі розслабляє. От. Бо так як я не дуже люблю різні є там програми, де розмальовувати, просто тобі дається картинка, де вже там намальований якийсь силует, і ти підбираєш кольори і там зафарбовуєш ті квадратики. Ну, я колись таке теж, ну, але якось мені подобається щось від свого малювати. Більш воно цікаво і от. Тому от так. Тому я не стараюсь доказати, що це якесь мистецтво. Для мене це просто, як би сказати, як це є, арт-терапія, ну щось такого. Просто розслабитися, от, і зняти це не так важко. Включаєш е... ой, той, відео з екрану і знімаєш, і все. Тому так. А, є люди, яким подобається, і мені навіть пишуть, що <laughs> дякую, мені це, ну, що <laughs> теж допомогло просто розслабитись, дивитись це, як малюється, і то чому б і ні, якщо так? Я ж нічого поганого такого не знімаю, там, не нав'язую. А хтось може вважати це мистецтвом, хтось ні. Тому так, я і свої, що від руки малюю картини, там, малюнки, не вважаю, що це вже якесь <laughs> дуже велике мистецтво, чи я вже якийсь художник. От, тому просто так. От. Ну що ж, я показала все, що хотіла. <clears throat> Всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного сонячного дня, бо у мене щось останній тиждень похолодання, на сьогодні вже потепліше. Ну, то два дні тому було так холодно, що і дощ, і все, навіть не хотілося йти на вулицю. Ну, я і сонце як сильно не дуже люблю, мені так помірно, як сьогодні, двадцять п'ять, двадцять чотири, оце саме краще. Ну що ж, всім дякую за увагу, па-па. Думаю, буду знімати ще нові відео. До зустрічі!